Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна, і сьогодні зробимо вам відеоогляд на трактор Кентавр 404S. S – це базова модель, хоча вона і базова, вона йде на широкій резині, а модифікації цих тракторів відрізняються по суті тільки наявністю або додаткового гідроциліндра виносного, або зчепленням, дисками зчеплення. Значить, почнемо з мотору. Мотори на всіх 404 стоять КМовські, це КМ490, 4-циліндровий мотор, він має 2500 кубиків об'єму, тобто 2,5 літра. Також трактор має широку резину, передня 7,5-16, задня 11,2 на 24. Модифікації в 2024 році, конкретно S-модель стоїть ще зі звичайним гідроциліндром всередині коробки, підіймає така навісна система 650 кг. Трьохточка у нас звичайна, Т-образні клешні, під 20-й палець яблучка, все зроблено. Також є причепний механізм під прицепи і є шестишліцевий вал. Вал відбору потужності працює в двох швидкостях, це 540 і 1080 обертів. Також від загальної системи є два гідровиходи. Трактор у 2024 році і на кінці 23-го вже почали обшивати повністю задню частину. Вона йде як по сварці, так і стягнута бовтами. Стопорі і все освітлення замінили вже повністю на ледовське, тобто тут у нас стоять ледовські світильники. Трактор має колію 1,20 м, може розсуватися до 1,40 м. Передній балочний міст у нас йде з редуктором, вірніше. Редуктор шестеренчатого типу. Тут стоїть, до речі, десь 40-й міст, вже не стоїть 24-й, як стояв на 244 і 404 в тому році. Це дуже гарно, друзі. Також кермування у нас іде за рахунок гідропідсилювача керма. Він тут працює від окремого насоса. Ось вони знаходяться. Два насоси. Один насос качає постійно на гідропідсилювач, один качає на гідравлічну систему навісну. Трактор має круглі крила. Додали ще отакі от S-образні тримачі для рук, коли переміщуєтесь. Це більш зручно стало, тому що в попередніх моделях ручки були отакі поперечні. Ці значно краще виконують цю функцію і так далі. Так, сидіння звичайного типу, поролончик, шкірозамінник, все обтянуто, все нормально працює. Куліси бокові, КПП тут 4 передачі вперед має, одну назад, і повишені, поніжені передачі вони також розташовані збоку. Також модель 4х4 може використовуватися як на задньому приводі, так і на повному. І блокується задній диференціал. Приборна панель зроблена електронного типу, вона цільна, обшита пластиком і зовсім не боїться вологи. Як ви, в принципі, бачите, зараз іде дощ, дуже такий сильний, але трактор, в принципі, буде працювати і в таких умовах. Так, в комплектації також йдуть передні крила, бризговички, вони йдуть замотані, ось вони завжди розташовані спереду.
Також забув сказати, що на передньому мості і на задніх колесах встановлені балансіри. Балансіри тут йдуть порядка 35 кг, якщо не помиляюся. Отакі от балансіри на колесах і 4 по 11 кг на передньому мості. Ось, їх дуже добре видно. По ціні. По ціні на сьогоднішній день такий трактор вартує у нас 6700 доларів. Це дуже гарна ціна, якщо враховувати, що в минулому році 6500 доларів коштувала максимальна комплектація 244 моделі. Тобто ціни просіли, це дуже гарний показник для тих, хто давно хотів собі придбати такий тракторець. Якщо коротко, 4 циліндри, 40 коней, широка резина, обшита повністю задня частина трактора, дві швидкості ВОМа, нормальна рама, нормальний передній міст. КПП тут йде досить потужна, теж 40-го типу, чулки 40-го типу. Тобто трактор конкретно 40-ка, за виключенням передніх мостів. Передні мости, мені здається, що тут 35. Ціна 6700 доларів. Для підписничків завжди буде знижечка, тому якщо ще не підписані, підписуйтесь. Все, для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, або замовляйте на нашому сайті. Силочку я вам закріплю. Всім гарного дня, пока-пока.